Вашій увазі є цікавий тример, от, з трьома ножами. І подивіться, зверніть увагу, що цей тример дротяний. Мережевий тример. Зараз я вам все покажу. Тобто, по-перше, що я вам скажу, це рідкість, саме ось такий розмір, от, щоб це був дротяний пристрій. Ось він, бачите? Маленький, зручний, компактний. Ну і перевага дротяних пристроїв в тому, що вони більш потужніші. Перше, друге, що вони більш довговічніші, тому що будь-який акумулятор, навіть самий крутий, він все одно розрахований на певні цикли. Тобто цикли зарядок-розрядок, ось, і потім він все одно згорає, помирає. Ось тому, коли це мережа, ну це більш уже, звичайно, може вистачити на довше років. І в комплекті ми маємо три ножа. Тобто є ось такий ніж з дрібним хорошим окантувальний ніж. І є на стрижку два ножа, це на тридцять п'ять міліметрів. Ну, це більше для стрижки буде бороди. А є ще ось такий маленький окантувальний. Це, наприклад, для зони вусів дуже зручно, для таких дуже точних робіт, де моделювання, там між бровами таким ножем теж користуються. Тобто це для точних робіт. От, тобто є три ножі, вони змінні, насадки є і до основного ножа, три, шість, дев'ять, дванадцять насадки, до бороди насадки. Тобто, в принципі, великий вибір, і можна зробити і стрижку бороди, і стрижку волосся, і для різних завдань. Кому потрібно, звертайте, замовляйте. Це в нас VGR V нуль дев'яносто дев'ять. Це три в одному. І, до речі, тут хороший нульовий зріз для гоління під нуль підходить, тут навіть це зазначено в Zero. Значить, замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.